Тепер на пончик.
Жим гірі, без підняття п'яток, строгий жим, 5 хвилин на все. Тільки гіря касається.
Беремо ми участь в гирьовому спорті, беремо участь в веслуванні, аербайк і все наче.
А я свою доленьку шанувати мушу.
Місце сильних і незламних людей. Понад 150 учасників, ветеранів і ветеранок зібралися тут для того, щоб ще раз продемонструвати, що адаптивний спорт – це один із самих дієвих інструментів для того, щоб наші ветерани звикали і відволікалися від тих реалій війни, від тих жернов війни, які вони пройшли. Можемо стати свідками, коли все активніші ветерани залучають все більше ветеранів, які ще до цього не були долучені. Ми сьогодні можемо сказати, що паралельно з адаптивними видами спорту ми розвиваємо і туру саме ветеранських просторів в громадах. Ми маємо сьогодні їх вже 56 в 54 громадах. Будемо працювати над тим, щоб їх ставало більше.
Сьогоднішній наш захід – це не про те, що мені важко. Це не про те, що ні, я не зможу. Сьогоднішній наш захід – це про те, що дивіться, як роблю я, це я маю на увазі вас, ваші команди. І робіть, як ми. Рухайтеся з нами.
Для міста Черкаси велика честь приймати сьогодні всіх ветеранів з усієї нашої області. Надзвичайно приємно, що муніципальний спортивний клуб «Дніпро» є першопроходцем у допомозі ветеранському спорту. І ще приємніше, що дедалі більше представників великого бізнесу допомагають у цьому плані.
Щасливий бути сьогодні тут, разом з вами, з тими, для кого незламність – це не просто слово, з тими, для кого незламність – це стиль життя. Радий, що ви в нас є, і ви приклад того, як люди мають ставитись до своєї держави і до своїх громад. Ви ті, хто надихає, ви ті, хто робить неможливе кожен день. І я дякую вам уклінно за ваш подвиг, те, що ви зробили для країни, для нас, для кожного, і те, що ви зробите зараз. Тому що тільки разом ми можемо ставати сильніше. Так як ми об'єднуємось, благочинники, разом з адміністрацією, разом з МСК «Дніпро», так і ви об'єднуєтесь свої команди і показуєте нам своїм прикладом, що можна робити все, коли в тебе сильний дух і ти розумієш свою ціль.
Тут зібрані команди майже з усієї області.
З нашої Черкаської. Як ми рухаємося вперед, що ми хочемо, про те, що ми разом, про те, що ми спільно рухаємося і розвиваємо нашу Україну. Ми хочемо в будь-якому випадку, щоб люди розуміли, що наші захисники, наші захисниці, що вони нам потрібні, що вони потрібні Україні, і ми не хочемо, щоб вони закривалися в собі, тому що у них є дуже сильні таланти, і ці таланти вони мають проявити. А для того, щоб проявити, треба розуміти, що ти комусь потрібен. Тоді ти будеш проявляти і ти будеш показувати все, що в тебе є, і все, що ти вмієш. А спорт – це взагалі те, що нас драйвить, це те, що нас рухає.
Треба, браття, гуртуватись разом ми єдині. Треба, браття, гуртуватись разом ми єдині. Разом ми єдині. Разом ми є сила. Слава Україні!